Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. І сьогодні я хочу розповісти про три абсолютно не пов'язані між собою книги, які я прочитала останнім часом. Тож, давайте одразу ж почнемо. І почну одразу ж з книги Мілани Кундера «Невыносимая легкость бытия», українською мовою це «Нестерпна легкість буття». А тепер детальніше про книгу. Насправді, з Міланом Кундерою я вирішила знайомитись після книги Ростислава Семківа «Як писали класики». Посилання на огляд залишу ось тут. Там Ростислав Семків розповідає про класиків, про те, як, власне, вони писали. І одним з тих класиків був Мілан Кундера. Оскільки з ним я до цієї книги не була знайома, я вирішила не відтягувати цю справу у довгий ящик, і ось вона, його книга. І правда, зізнаюсь, коли я почала читати книгу, я абсолютно нічого про неї не знала. Тобто я захотіла прочитати тільки з огляду на те, що прочитала про нього з Ростислава Семківа, ні сюжету, ні про що книга, абсолютно нічого цього я не знала. І, мабуть, це було на краще, тому що я не знаю, як описати книгу, розповісти про якісь сюжетні ходи, тому що мені здається, що будь-що, що я скажу про книгу, буде надто буденно з огляду на те, яка вона є. У книзі є декілька головних героїв. Історії переплітаються, і правда, читати це дуже-дуже цікаво. Якщо говорити конкретно по суті, про що книга, хоча я не знаю, чи можна так сказати, то книга про все. Книга розповідає про нетипову історію кохання Томаша та його дружини Терези. Історія розповідає про відносини Томаша з його коханкою Сабіною, які вони були незвичайні. А історія розповідає про Сабіну, непросту художницю, та про її чоловіків. Загалом книга дуже цікава. Взагалі все це відбувається в час, коли Чехію поглинає Радянський Союз. І історія самого Томаша, навіть не історія його кохання, його відношення до любові і до сексу, як до двох абсолютно різних понять, а історія того, як лікар з великої букви втрачає все через те, що не хоче вступати в змову з Радянським Союзом, насправді ще одна велика-велика тема, про що ця книга. Але мені б не хотілося говорити ні про те, ні про інше, ні про любовні його перипетії, ні про політичні події, які відбувалися. Я хочу говорити про те, що книга написана дуже-дуже цікаво, і книга ця є, от, власне, однією з тих книг, які можна просто розібрати на цитати. В своєму інстаграмі, в сторіс, я просто завалювала цитатами з цієї книги, тому що я не могла втриматися. І, до речі, я навіть не всі цитати, які собі заклала, розповіла про них.
Книга, правда, дуже цікава у цьому плані. І розповім ще одну історію, яка не має жодного відношення до Мілана Кундера, але якось в юності я марила творчою письменницькою кар'єрою і говорила про те, що от ідеальний твір – це той, який можна розібрати на цитати. Зараз я думаю абсолютно не так, але цей твір, правда, можна розібрати на цитати, і це швидше його плюс, ніж мінус. А ще книга є яскравим представником постмодернізму, і взагалі я, правда, її дуже рекомендую прочитати. Єдине, мені трохи важко її прямо дуже-дуже рекомендувати, в силу того, що в мене російськомовний примірник. Якщо часом хтось знає, чи є україномовне видання, обов'язково напишіть мені тут. А ще, окрім того, він дуже надихнув мене на роздуми. А насправді «Нестерпна легкість буття», назва книги, про що, власне, говорить автор, це історія про те, що насправді жити один раз – це практично не жити. І ця філософія, ця думка мені дуже-дуже запала в серце. І взагалі от те, як розповідаються події з огляду на те, як все нестерпно легко трапляється в головних героїв, правда, я дуже рекомендую. Після цього твору, я думаю, що бодай би півгодини, але ви будете думати про нестерпну легкість буття. В всякому випадку я точно думала і рекомендую вам. І наступна книга, про яку я вам розповім, це Рут Веа «У лісі-лісі темному». А ця книга за жанром є детективний трилер. Сюжет. Головну героїню запрошують на дівич вечір її колишньої подруги, з якою вони давним-давно не спілкуються, давним-давно не дружать. І на цьому дівич вечорі вона зустрічає ще декількох своїх знайомих, взагалі незнайомих їй людей, і начебто все йде непогано, окрім того, що весь дівич вечір відбувається у будинку, абсолютно навколо оточеним лісом, звідки не так уж просто вибратись. І далі відбувається ціла-ціла купа всього, і зізнаюсь, незважаючи на те, що десь, мабуть, ну не на середині, але ближче до кінця я вже точно знала, хто вбивця, незважаючи на те, книга тримала напругою саме через мотив, бо було абсолютно не зовсім зрозуміло, чому. І через те книгу цю, незважаючи на те, що я детективні трилери, ну так сяк люблю, а книгу цю я прочитала на одному диханні, вона для мене була дуже-дуже цікавою. І навіть не любителям жанру я рекомендую глянути на неї, бо вона, правда, дуже-дуже непогана. А ще дуже важливий нюанс, ну як дуже важливий нюанс, справа в тому, що декілька відео тому назад я розповідала про старі прочитані мною книги, і там я питалась про те, чому 10 негритят в кінцевому рахунку в нашому перекладі стало 10 індійчат. Звичайно, одразу ж мені в коментарях все пояснили, я все зрозуміла, питання відпало, але ще краще це пояснили у цій книзі. <clears throat> Цитую. Це що, жарт? Це клята Агата Крісті 10 маленьких ескімосів? Індіанців. Що? 10 індіанців, так книжка пише. Це ж були ескімоси.
Які в дідька ескімоси, я вмостилась на ліжко, повертаючись до історії. Спочатку там взагалі йшлося про негритят. Потім перейменували на індіанців, потім солдатів, коли підняли питання меншин, етики і таке інше. Проте ескімосів там близько не було. От так. Дуже коротко і дуже влучно. Взагалі, насправді, не про 10 негритят. Відео, де я розповідаю про конкретно цей твір, я залишу унизу. А вам приємного прочитання. Рут Веа «У лісі-лісі темному». Книга, правда, дуже-дуже цікава і нетипово передбачувана, як усілякі такі детективні трилери. Отож, рекомендую. Я говорила, що вони не пов'язані, так? І остання книга – це для мене швидше розчарування. Це книга «Бібліотека душ. Немає виходу з дому дивних дітей» Ренсома Ріггса. Я зізнаюсь чесно, першу книгу, от, до речі, коли я розповіла в інстаграмі, що я цю книгу ледь вимучила, дуже багато людей мені писало про те, що ну як так, «Дім дивних дітей», це така кльова книга. Стоп! «Дім дивних дітей» – прекрасна книга. Як тільки я прочитала «Дім дивних дітей», я просто була в такому, знаєте, приємному шоці, мені хотілося ще і ще і ще і ще читати «Дім дивних дітей», бо це була прекрасна книга. А мені сподобалась ідея того, як фотографії усілякі старовинні гарно вписалися в сам сюжет і як вони його доповнювали. А мені сподобалась сама задумка цього дому дивних дітей, але те, що відбувалось далі, я не знаю, можливо, я не права, але мені здалося, що Ренсом Ріггс зрозумів, що його книга стала бестселером, і він вирішив не написати ще дві. Тому що якщо в першій книзі все було логічно побудовано і книга була така нічого, то у другій книзі вони постійно кудись бігли, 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 бігли. І я вже стомилась від того, як вони бігають, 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 бігають. Я правда, я вірю в те, що ця книга комусь сподобалась, і трилогія комусь сподобалась. Просто це не мій улюблений жанр, коли головні герої, як білка в колесі, бігають, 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 і от, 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 начебто все. Ні, вони знов кудись побігли, побігли, побігли. Ну, правда, я не є любителькою цього жанру, тому це швидше мої суб'єктивні враження. Друга книга для мене була такою просто біготнею, яку я теж пробігла, очікуючи, що втретій все стане зрозуміло. Але третя книга, тут майже кожного розділу головний герой вмирав. Вмирав і не вмер. Коли я бачу такі штуки, мені хочеться, аби він нарешті вмер, правда, ну скільки можна? Один раз можна зробити таку штуку, два рази можна зробити таку штуку, але коли 5 разів поспіль на одну книгу головний герой вмирає, вмирає, ніяк не може вмерти, хочеться його добити. Правда, чесно, зізнаюсь, добити просто голими руками. Далі, коли почався весь цей замут з бібліотекою душ, я не буду розповідати, не дуже хочу спойлерити, але коли ми знайомились з Джейкобом в першій частині, це був хлопець, який абсолютно не зрозумів, як він туди потрапив, як йому вдалося, чи він теж дивний, якщо дивний, то чому? В третій частині йому дали просто силу великого, могутнього, просто павермена, яких тільки можна придумати. Правда, для мене вже кінець видався, начебто автор просто от пробував придумати ну щось таке, що ні на які ворота не налазить, аби це було тільки у-у. Тому ні, мені не сподобалось. Я би дуже хотіла закінчити знайомство з цією трилогією на першій частині, залишитись задоволеною. І окрім того, якщо в першій, можливо, мені так здається, я читала досить давно, але якщо в першій частині усі фото були фото головних героїв, тобто, ну, якихось таких, знаєте, чогось, правда, важливого у цій книзі, то тут вони зустріли якогось чоловіка, ну, я зараз не можу їх знайти, але, от, наприклад, натовп і якісь люди. Тобто це не було ключовими навіть героями, тобто це були просто якісь рядові ребята. Для мене це, ну, так, знаєте, начебто автор уже просто мав купу фотографій, які він намагався вліпити в один сюжет, аби вони йому не пропали. Ну, чесно, я не до кінця зрозуміла цієї книги. Якщо читали і вам сподобалось, обов'язково напишіть мені, поясніть мені, чим, можливо, я якось не там читала, не те читала, не на те звертала увагу, бо я, правда, другою частиною так-сяк, бо я ще мала очікування на те, що в кінці кінців все буде окей, то третю я вже розчарована повністю. І ще хочу додати про те, що є фільм «Дім дивних дітей», і мені говорять дуже часто про те, що ну фільм ж такий кльовий. Люди, фільм і книга – це дві большие разницы, як кажуть в Одесі. Правда, це абсолютно різні речі. По-перше, міс Перегрин, яка тут старенька жіночка в фільмі, це прекрасна Єва Браун. А я вже не говорю про те, що дівчина, у яку закоханий Джейкоб, володіє зовсім іншою силою, ніж вона володіє у книзі. Це дві різні речі. І фільм прекрасний. Але не путайте його з книгою, правда. Тут я навіть не знаю, що я рекомендую читати. Ні, я рекомендую звернути увагу на першу частину, а там далі вже як хочете. Такими трьома абсолютно різними, абсолютно нічим не поєднуваними між собою книгами були книги, які я вам сьогодні розповіла. Сподіваюся, вам сподобався огляд, сподіваюся, хоча б одна з них вам сподобалась, бо вони всі такі різні, різнопланові. А вам ж, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці. До зустрічі!